Мене звати Сафронов Едуард Валерійович, позивний «Позитив». Побратим, ко- котрий біля мене був, подумав, що я вже двохсотий, дуже багато моїх друзів загинуло. У мене було одне завдання, к- котре я здійснив і цим пишаюсь. Добровольцем пішов е, п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А, В АТО був, е, Донецька, Луганська область. А В дві тисячі вісімнадцятому році по хворобі матері а, звільнився. Десь е, рік був е, цивільним. М, дві тисячі, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, з початку двадцятого року, я вже підписав контракт з сімдесят другою Білоцерківською бригадою імені Чорних Запорожців. І служив до поранення в цій бригаді. двадцять четвертого лютого двадцять другого року а, в составі, я в составі сімдесят другої окремої механізованої бригади а, вже заступили на позиції е, в селі Мощун, біля села Мощун, в селі Червоному, та тримали оборону столиці. Дуже великі втрати були в ті дні, але ми витримали, не пустили ворога до столиці, він не зайняв столицю, не пройшов далі, навіть до міста нашого, котре, котре я полюбив, місто Полонне. Я сам родом з міста Херсон. Самі знаєте, що зараз в Херсоні відбувається. Слава богам, він а, вже деокупований, але ворог не залишає спроб знов захопити його. тринадцятого березня двадцять другого року при е, спробі ворога атакувати наші позиції, котрий за- завдав масованого удару та пройшов в тил к нам, е, з чим зробив оточення наше. Но у нас навіть в мислях не було залишити свої позиції, здатись ворогу або втекти. Дуже багато наших тоді загинуло, дуже були величезні втрати. Ну, так боги або доля моя е, зробила так, що я вижив. Під час е, Бойового зіткнення з ворогом при захисті батьківщини я отримав тяжке поранення осколкове та кульове. А побратим, котрий біля мене був, подумав, що я вже двохсотий, тому що моє тіло вже було практично захололо, біле. Я лежав весь в крові, вже не ворушився. І ворог тоді ще по нам працював. І він мною як бруствером прикривався. Коли вже а, хлопці, які підійшли, перевірили мій стан, от, хтось сказав, що я ще живий. Мене погрузили. Я це вже розказую зі слов хлопців, ті, хто були поранені. От, що мене в непритомі загрузили в бус простреляний. І місцевий хлопець, котрий був добровольцем тоді, він нам, їм допоміг виїхати до ближайшого шпиталю. Перший шпиталь сказали, що я був дуже тяжкий, мене не прийняв, везли мене далі. Коли я очнувся, а очнувся від прильоту, коли прилетіло поруч з шпиталем київським М В Д, М В С точніше, о, то дівчата мене вивезли, я був весь в, в, в склі, оце я так прийшов при тому. Три доби десь влівали, постійно стояла капельниця, кров, дуже багато втратив крові. От. Потім, як мені вже розказали, мабуть, це мій другий день народження, тринадцятого березня двадцять другого року, бо лікарі давали, хірурги, в частності, мені два відсотки на виживання, а в частині вже думали, що я двохсотий. Так. Були надо мною три хірурга, працювало. Двоє казали відрізати, бо вже не встиг, не встигнуть. Ну, один сказав, давайте все-таки спробуємо, зробимо шунтування венозне, скріпимо кістки, зберемо. Рука по сей день не працює, мабуть, і не запрацює. Хоча я позитив, у мене такий позивний, я з нею працюю. Накупив собі практично цілу лабораторію реабілітації. Роблю масаж руки, роблю електротоки руки. Це все купив за свої гроші. От, і постійно проводжу реабілітацію, і рука хоч вже більш-менш, вже даже вже колір здорової руки прийняла, бо була така, як свічка <laughs> воскова.
Вот. Болі так йдуть, кожен день болить, ну вже звик. Є хлопці, котрим тяжче. Дружина не знала. Вона дізналась тільки після того, як я вже більш набрався сил, а це було десь вже в травні. Бо я почав наприкінці квітня тільки ходити знов. От, більш-менш е- розумів, що відбувається. І тоді вже я з нею вийшов на зв'язок. Я тоді був, лікувався в лікарні міста Дрогобич, позвав її в місто Лева. Приїхали за нею і забрали її та дітей. І вона тоді мене побачила і, і узнала, що зі мною було. Я вдячен дуже багатьом загиблим хлопцям, дівчатам. З їх допомогою мене вивезли та було врятовано моє життя. Я по сей день за них згадую, дуже боляче досі. Дуже боляче за тих хлопців, котрі по сей день гибнуть на цій війні. Дуже багато моїх друзів загинуло, побратимів загинуло. І мені стало цікаво узнати, де знаходяться батьки загиблих, де вони живуть, телефони. Я почав шукати, я підіймав роти, архіви, дивився анкети загиблих, бо я, як головний сержант на той момент роти, от, у мене був, був доступ, і я шукав. Я знайшов родичів загиблих, тих, кого зміг знайти. І по сей день з ними спілкуюсь. Я вже з ними ближче познайомився. У мене, у мене з ними дружні стосунки. Я стараюсь їздити кожен там, раз в три місяці на цвинтар до загиблих, до батьків. От завтра я буду їхати до батьків мого друга з позивним «Момент». Дуже гарний хлопець, молодий. Розкрився як бойовий офіцер дуже сильно. Війна показала справжнього героя, котрий не в свої двадцять чотири роки не загубився, не, не, не побіжав, а знав і прийняв бой, і один із перших, хто зустрічав ворога.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, до бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема.
Коли нам дівчата вже включали телевізори в Київському центральному шпиталі, я почув, це для мене пісні були три найулюбленіші. Це перша пісня «Як така» біля тополі. Я сразу вспоминав загиблих хлопців, сразу вспоминав їх батьків. Там все в словах дуже сказано сильно. Друга пісня це була «Ой у лузі» Хливнюка, котрий на фоні Софійського собору співав в пустому Києві.
Шановна громада, слава Україні!
Ну і третя позитивна пісня була «Горить палає техніка ворожа».
Було за допомогою для підтримки обороноздатності нашого підрозділу.
І ця пісня надихала на те, що все буде добре.
Дійсно підтверджую, що це було так, як я просив вас.
Треба лікуватись, не треба там себе хоронити вже наперед.
І підтвердження вам надам з часом, як це все буде організовано.
А треба бути міцним, лікуватись, допомагати чим можеш Збройним силам, не забувати за це.
Не перемога Україні, бережіть своїх близьких.
Бути завжди в строю. Працює у тебе рука, не працює, як ти себе почуваєш? Хорошо, погано, добре. Но ти це робиш. Ти знаєш, що ти своєю маленькою допомогою зробиш більше для міцності обороноздатності нашої країни, наших Збройних сил.
Добре.
Едік, салют, це як так. Декілька днів тому мені повідомили про вас, повідомили про ваше дуже серйозне поранення, назвемо це так. Казали, що реабілітацію проходили під мої пісні. І для мене це дуже велика честь, що якісь мої думки, якісь мої емоції ви проживали під мої пісні в свої дні дуже важкі реабілітації. І що чекаю на ваше одужання, чекаю, щоб з вами було все добре. Обов'язково запрошую вас, ваших близьких, вашу родину, сім'ю на наші концерти в будь-які міста України, Європи, взагалі світу. Буду дуже радий вас побачити, з вами познайомитися. І дуже вам дякую за те, що ви робите, хлопці. Тримайтеся, здоров'я вам, слава Україні, героям слава!
Героям слава! Дякую тобі. Дуже приємно. <laughs> Чесно, зараз знов одні емоції переповнюють. Я вас хочу об одному попросити дуже сильно. Не забувайте про Збройні сили. Не забувайте про хлопців та дівчат. Щось маленьке допоможіть. Не попийте каву. Не пийте її три рази, чотири рази на день. Випийте її три рази на день. Ну ці тридцять гривень задонатьте, будь ласка, на З С У, бо там дуже дійсно тяжко. Ми сидимо зараз в теплі, а коли ти сидиш в промерзшій землі, і ти не можеш навіть спокійно розслабитись, просто навіть присісти або десь пройтись, просто подишати воздухом, бо ти знаєш, що може в будь-який момент при... прилетіти. Тому дуже вас благаю, не забувайте. Не забувайте, що зараз іде війна. Вона йде з чотирнадцятого року. Так, тоді більшість населення не розуміла, що відбувається. двадцять другого року я сподіваюся, що більшість людей зрозуміла, що це таке. Будь ласка, не забувайте за хлопців та дівчат, котрі на передовій, на нулі. Не забувайте про тих, хто зараз під обстрілами цивільних, котрі... Да, маленька.
Ні, я вже закінчую. Я зрозумів, десь через півгодини. Определенний момент у мене було одне завдання, котре я здійснив, і цим пишаюсь. Я зброя, яка у нас була в маленькому складі на позиції, даже не на одній позиції, а на всіх позиціях протяженістю десь, як, якщо я пам'ятаю, чотирнадцять кілометрів я позбирав ту зброю, котра була не задіяна в обороні. Я її звіз, спрятав в ящиках. Це були автомати, кулемети, П К Т, П К М. Коли це все настало, ця зброя була схована. Коли мене знайшов наш офіцер з нашої роти, я йому на мапі поставив те місце, де була схована зброя. І він її достав. Тоді наша рота нуждалась в зброї, і він її тоді привіз, чим здивував тоді хлопців, котрі думали, що ця зброя вже у ворога. З тих добровольців, хлопців, що прийшли до нас, встиг зібрати їх документи, що частина їх хоч зарахувала до себе, що вони не остались без, як кажуть, без нічого. І ті, хто загинули, і ті, хто в полон попали, що вони рахуються дійсно з нашою частиною. Перемога обов'язково буде, вона настане. Ми вийдемо на кордони нашої рідної країни на початок оголошення незалежності дев'яносто першого року. З нашим Кримом, з нашим Луганськом, з нашим Донецьком, з нашим Мелітополем, з нашим Бердянськом, з нашим Маріуполем. За день до поранення, коли я перевіряв позиції, я йшов по стежці, ну, в лісі. І коли пройшов, помітив на дорозі щось таке лежало, щось таке маленьке, незрозуміло. Коли я повернувся, я помітив маленьку мотанку. Дійсно, мотанка лежала. І притом я був настільки здивований, що вона робить.
Я цю мотанку взяв, положив в куртку собі, в котрій я був тоді. І коли е, після поранення мені повертали речі, мені вернули всього три речі. Це берці, бо одяг мені не повернули, бо він був весь в крові і зрізаний. Це побитий телефон і ця мотанка. Вона вся була в крові, мені її віддали, тобто її не бросили. Да, У Б Д, військовий, нічого не було, тобто все, видать, тоді, коли мені хлопці надавали допомогу першу, тоді, мабуть, десь документи залишились. Ну, це мотанка вся в крові залишилась при мені, і досі вона зі мною їздить, навіть в подорожі або на лікування, на реабілітацію. Отака от річ містична зі мною трапилась. Наша нація сильна, не зря ми є козаки. Ми сплотились все перед єдиним ворогом, коли, котрий понад триста століть вже всякими прийомами, способами нас питаються знищити нас, нашу культуру. Взагалі, щоб поняття нації українці не існувало. Цим вони займаються все своє існування, все своє життя. І ця війна додатковий раз показала, хто є друг, хто є ворог, справжній ворог, котрий все життя вчора, сьогодні, завтра, на майбутнє буде нас знищувати. Зміниться цей диктатор, прийде інший, бо може більш-менш адекватний, але вони все одно нас не будуть сприймати як націю. Но ми обов'язково переможемо, і все буде добре. Україна розквітне, а ті, хто загинув, вони не зря загинуть. Ми обов'язково будемо за них пам'ятати, і все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!